Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Наталія Сокіл, і ми зараз з вами подивимось про Каховську ГЕС. Дуже багато людей, які е, хвилюються на цей рахунок, запитують, і їхні хвилювання дійсно м, такі важкі, тому що багато хто бачить е, погані сни. Е, Тому давайте подивимось, давайте подивимось. Значить, стосовно е, атомної Запорізької електростанції, ви можете подивитися відео е, у моїй ленті. Е, Стосовно е, гідроелектростанції Запорізької, Дніпровської, ем, також є відео і відбулися вже події тридцять першого м, жовтня. Я дуже сподіваюся, що е, це вже від- відбулося і повторів вже не буде. Дуже на це сподіваюся. Так, зараз дивимось Каховська ГЕС. Каховська ГЕС. Давайте подивимось просто до кінця дві тисячі двадцять третього року. Да? Візьмемо такий от е, час, є на то причини, є на то причини. Подивимося Каховську ГЕС. Так, Каховська ГЕС до кінця дві тисячі двадцять третього року. Покажіть, будь ласка, чи буде масштабне затоплення южної території, южної, це, е, це південна, да? Південна територія України із-за розрухи Каховської дамби, із-за руйнування Каховської дамби. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, чи буде масштабне затоплення, чи буде масштабне затоплення южної території України із-за руйнування Каховської дамби, Каховської дамби, чи буде затоплення, масштабне затоплення, чи буде масштабне затоплення, чи буде масштабне затоплення із-за руйнування Каховської дамби. Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка. Покажіть, покажіть, покажіть. Покажіть, покажіть, покажіть. Покажіть, покажіть, покажіть. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. Покажіть, будь ласка, чи буде масштабне затоплення южної території України із-за руйнування Каховської дамби.
Так, ну що я вам хочу сказати? По-перше, тут е, <clears throat> мало хто дуже вірить в те, що допомагають на війні українським зброй, е, українським військовим, а також людям вищі сили. А я хочу сказати, що вищі сили дійсно допомагають, і багато хто із людей повинен був замічати, помічати про те, як, е, знаєте, отак от раз і врятувався неочікувано, от щось от зберегло людину. Тут нам кажуть, значить, чи буде масштабне затоплення? Ні, масштабного затоплення не буде. Так, вода, п- бу- вода да, із-за руйнування дамби, е, вода зві- потече. Е, Але вона, знаєте, як е, тут карти показують, е, от то, що біля дамби знаходиться там, да, я от зовсім не знаю, як там воно, де воно у вас розположене. Е, Тут більше е, показують. е, Е, Ну, от як от поля, да, може там е, е, поля, е, може луга, може, е, що ще може бути, е, парк, да, якщо, якщо може десь є парк, і це можливо, тобто от, е, де, де травка, де можна відпочивати, от розумієте, або е, поля, сади, де можна працювати, е, от, отак от. Тобто немає такого масштабного затоплення, але водичка е, е, піде на оті участки, е, е, про які я кажу. Про які я кажу, да? Е, Якби я бачила там, як воно, ра- як воно, де воно знаходиться. Бу- Потече водичка, так, потече водичка, масштабного, це головне, масштабного затоплення не буде. Так, буде розчарування, буде розстройство е, по цьому е, поводу, але е, вихід є, м, починять, полагодять, е, все настроють, е, назад повернуть, е, все повинно спрацюють, буде добре. Чомусь іде, я не знаю, що це може означати, але іде шість і чотири. Що шість і чотири, чотири і шість. Ці цифри мають якесь значення стосовно цього. чотири, шість або шість, чотири. Ці цифри мають значення. Так, головне, що не буде. Давайте далі подивимось. Е, Будуть, е, будуть, давайте так, чи будуть е, б- м, спроби, чи будуть спроби е, зруйнувати, пошкодити Каховську ГЕС, дамбу? Да? Чи будуть спроби? Отак ще будемо запитувати, да, такі наводящі вопросы. Чи будуть спроби, чи будуть спроби зруйнувати, пошкодити Каховську ГЕС? Чи будуть спроби? Покажіть, будь ласка. Чи будуть спроби пошкодити, зруйнувати Каховську ГЕС? Чи будуть спроби? Так, чи будуть спроби? Да, будуть спроби, бачите. Да, будуть спроби. Е, Будуть спроби е, пошкодити, причому я е, с- скажу вам так. М, Якась жінка буде відігравати роль в плані того, щоб захистити, щоб цього не відбулося. Вона буде прям стоять якимось щитом, щитом да? Ну, щит беріть не буквально, да? А це от буде е, як, ем, е, як знаєте, е, ну, от щось буде говорити, там, да, от щось отаке, буде стоять жінка щитом, щоб цього не сталося. Але е, буде наданий наказ е, главнокомандуючим для того, щоб обстріляти ракетами або безпілотниками, для того, щоб це преподнести як е, через якийсь обман, розумієте? Це зроблять рашисти, е, е, наказ буде даний командуванням е, російським, і це все для того, щоб це виглядало, ем, що нібито це зробили не вони. Тут підлість, е, е, тут обман, тут карта так і виходить, вона про підлість, е, про обман вона каже. Отак от нам кажуть, буде наданий наказ обстріляти ракетами або безпілотниками, і щоб це ви- виглядало, е, як, е, що нібито це зробили не вони. Буде в цьому обман. Далі давайте подивимось. З яким наміром хочуть зруйнувати, пошкодити е, цю Каховську ГЕС дамбу? Да? Каховську ГЕС дамбу. Покажіть, будь ласка, з яким наміром хочуть зруйнувати або пошкодити цю дамбу ГЕС Каховську, з яким наміром?
З яким наміром? Ми вже, в принципі, да, вже і подивилися, з яким наміром. Угу. З яким наміром. Щоб обман, зробити якийсь обман. Так, з яким наміром? Е, По-перше, в них є мрія. Е, да, це про взагалі е, Росія, е, ті, хто головні отам от зверху стоять, вони, да, це мрія. М, Вони прям, знаєте, як марево, сплять і бачать, щоб оце зробити. Тут вони прям хочуть, знаєте, от, щоб вод- водичка вийшла з берегів. Щоб водичка вийшла з берегів. У них такий намір. Намір. Сплять і мріють, щоб водичка вийшла з берегів. Вони вважають, який в них намір. Вони вважають, що така судьба. Отак от я вам кажу, ка- хочу сказати. Вони вважають, ну, вот такая судьба у этой дамбы, да, у этой е, ГЕС. Це отаке. І тут знову, е, як вона, ця карта, яка каже, от така судьба, е, от, ну, така доля, да, вона лежить біля тої карти, яка нам каже про оцю зухвалість, е, про оцю підлість, розумієте? Тобто така судьба, це оце з, так, з такою подлостю, так от в- кажеться, вимовляється. Да? Так, наданий наказ обстріляти. Да, будуть прильоти, там, знає, е, буде прямо в воду щось буде, е, ракети будуть і в воду летіти. З яким наміром? З наміром, щоб затопити. Іще, отак от тут іще карта каже. З, намір, з таким наміром, щоб затопити і щоб люди виїжджали, щоб люди звідти виїжджали. З одного берега на інший берег. Тут отак от мені кажуть, для того, щоб затопити, такий намір, що- щоб люди виїжджали з одного берега на інший берег. Е, так, подивимося далі. М, Давайте запитаємо, чи будуть, е, чи будуть е, катастрофічними руйнування? Чи будуть ці руйнування катастрофічними? Чи будуть ці руйнування? Покажіть, будь ласка, чи будуть ка- руйнування ГЕС дамби катастрофічними? Каховська ГЕС дамба. Чи будуть руйнування катастрофічними? Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, чи будуть руйнування катастрофічними?
Ні. Я отак от вам скажу, чи ні, не будуть. Е, як от нам на початку показали, да, що таке невеличке якесь підтоплення е, буде, але катастрофічним ні, тут не буде. Тут щось спрацює, е, тут якийсь захист спрацює, або це спрацює якийсь автоматичний захист, або, ну, без людини це неможливо, або тут дуже люди постараються, да, от буде, е, як, я, як отут мені пішло, що е, постараються швидко все зупинити, і тут от люди з- е, прям постараються жв- швидко це все зупинити, преграду, преградить, преградить, заградить, зупинить. Е, Отак от е, нам кажуть. М, е, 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 Так, тут, о, знаєте, е, тут, тут, е, тут зроблять фахівці. Тут прямо не тільки люди звичайні, е, е, а тут навіть зроблять е, фахівці для того, щоб е, е, зупинити. Фахівці. Так. Далі давайте ще подивимось. Давайте запитаємо, е, чи буде е, час- часткове руйнування, да? Чи буде часткове руйнування е, Каховської дамби? Покажіть, будь ласка, чи буде часткове руйнування Каховської дамби? Чи буде часткове руйнування Каховської дамби? Покажіть, будь ласка, чи буде часткове руйнування Каховської дамби? Щось показують, два на, дві карти вийшло два на два. От пока, пополам. Я не знаю, що, як це. Тут можна, знаєте, як, чи буде часткове. Тут, знаєте, е, кажуть щось про два. Пополам, два на два, е, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Відповідь отака. два на два, пополам, п'ятдесят на п'ятдесят, або, або, або отак, або отак. два на два. два на два. Більше йде два на два.
От якось отак. два на два. І от вода біля води. два на два. От може, знаєте, як два на два, п'ятдесят на п'ятдесят. Може, знаєте, як в двох містах. два на два. Через два на два. От якось отак іде. Я думаю, я думаю, на цьому можна... Чим? Давайте ще одне запитання. Давайте ще одне. Ем... Давайте ще ми тут, ну нам тут вже сказали, да, про незначне затоплення. Давайте так, чим усе завершиться? Чим завершиться вся ця історія, все, що буде відбуватися з Каховською ГЕС, з Каховською дамбою? Чим усе завершиться? Скажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, скажіть, покажіть, чим усе завершиться? Чим усе завершиться? Покажіть. Чим усе завершиться? Ото знаєте, як от випадало, отут казали нам про обстріл, да, що ракетами будуть стріляти, да, е, і чим усе завершиться? Оце от, от цим і завершиться. Оцим от ракетним обстрілом на дамбу, е, ось цим воно і завершиться. Да? Тобто всі події, що я вам розповіла, е, і от на цьому завершиться стосовно Каховської ГЕС. Да, і будуть плану, і почнуться плани е, по тому, як, як далі восстанавливати, де брати розподіл, да, розподіл грошей, тому що буде не вистачати для того, щоб, ну, швидко, так як положено, там, як, як треба зробити, да, буде не вистачати і треба буде розпро, роз, правильно розподілити те, що маємо для початку. Отак от я вам скажу. Да, і виходить знову от карта, яка каже про те, що прямо от воно на воду і йде. Заверш... Цим і завершиться обстрілом. Так, на цьому ми і завершимо про Каховську ГЕС. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Якщо не сподобалось і дуже комусь хочеться написати якусь какашку, також пишіть. Я не звертаю на це увагу, бо ті тисячі людей, які з вдячністю до мене ставляться, Ваша ота краплинка в цьому окея, окея, океані вдячних людей просто розтворюється. А своїм друзям і вдячним людям, вдячним людям я бажаю мирного неба над головою і любові у ваших серцях. Ставте вподобаєчки і па-па!